Вітаю! Понеділок, 5 серпня на календарях. З початком робочого тижня. Чим він почався, уже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня. У селі Ратівці 360 абонентів від'єднано від газопостачання. ПАТ «Закарпатгаз» проводить роботи з планового технічного обслуговування. Як повідомив очільник служби Тарас Стегура, вже проведено заміну засувок на газорегуляторному пункті. У 34 дворогосподарствах зі 180 перевірених газовиками виявлено самовільно встановлені опалювальні прилади. Абонентів-порушників від'єднано від постачання газу механічним способом. Решту споживачів на наявність самовільно встановлених опалювальних приладів планується перевірити до кінця робочого дня, після чого подача палива в оселі ратівчан буде відновлена. Минулої п'ятниці найбільш резонансним питанням порядку денного на сесії Ужгородської міської ради стало будівництво входу до підвалу на вулиці Корзо, 11 та як наслідок зменшення площі під'їзду житлового будинку. Позаяк питання викликало жваве обговорення серед депутатів на сесійному засіданні. Після його завершення міський голова Віктор Погорєлов зібрав нараду за участі керівників фракцій та груп. Прийняли рішення накласти вето на питання, проголосоване напередодні. Ситуація має бути ретельно вивчена працівниками управління містобудівного комплексу та земельних ресурсів з обов'язковим урахуванням інтересів мешканців. Нагадаємо, напередодні депутати дали дозвіл підприємцю на право сервітуту для забудови під'їзду, який знаходиться у спільній комунальній власності мешканців будинку на Корзо 11.
Значить, вирішили, що дозволити підприємцю користуватися цим входом з під'їзду. А всі інші проход залишити в тій мірі, я не знаю, 2 метри там чи скільки, я просто не міряв, не знаю, не питав архітектора. Але у кожного своя думка. Любі дії заборонені. Якщо б там було ОСББ, якщо б вони взяли на себе зобов'язання певні згідно правового поля, то я думаю, що б такого взагалі б не сталося.
Голос із минулого пролунав в Ужгороді. Вперше в обласному центрі відбулася акція «Реквієм» у пам'ять закарпатських ромів, які постраждали під час геноциду часів Другої світової війни. За найскромнішими припущеннями, у краї близько 5 тисяч представників ромського населення зазнали знущань у зв'язку зі своєю національністю. На Ужгородському вечорі пам'яті побували і наші журналісти.
Півмільйона ромів з усієї Європи зазнали переслідувань у роки Другої світової війни. Людей силоміць вивозили з домівок у концтабори та забирали все їхнє майно. Чоловіків та жінок відправляли на примусові роботи. На Закарпатті, згідно з проведеним анкетуванням, у цей час постраждали мінімум 5 тисяч представників ромського населення. На акції реквіємі в обласному центрі зібралися близько сотні ромів з Ужгорода, Мукачева, Чопа та Перечина. Катерина Карлівна сама не була свідком жахливих подій геноциду ромів. Однак багато фактів жінка почула від своїх батьків, котрі зазнали знущань під час війни.
Моя мама дуже пострадала, і батько пострадав. Він був у зеленому лагері, у Сваляві, їх пішком від Ужгорода везли туди. І моя мама теж пострадала, як вона молода була, і німці як прийшли і постригли її. У неї дуже хороші волоси були, і вона всю життя плакала, і її хотіли знасилувати. І моя тітка вже старша, вона пішла і вона захистила її. Вона пішла з німцем.
Представники ромської громади зазначають, що проведення подібних вечорів пам'яті є дуже важливим. На їхню думку, слід передавати згадку про геноцид часів Другої світової із покоління в покоління, щоб подібного не сталося в майбутньому.
В Закарпатті роми більше, десь біля 80-90% ромів, які, в принципі, не знають, що таке Голокост. Не знають, скільки людей ромів померло, в яких концлагерах. Абсолютно ніякої інформації. Я думаю, що табір Аушвіц – це один із самих страшних концлагерів, які були в той час. Біля 3000 ромів за одну ніч були спалені в цьому концлагері. За одну ніч.
На завершення Дня пам'яті у мікрорайоні Шахта, де в роки Другої світової знаходився табір гетто для ромів, до встановленого дерев'яного хреста жертвам ромського голокосту поклали квіти. Людей, які загинули під час геноциду, вшанували хвилиною мовчання.
Державна податкова інспекція у місті Ужгород нагадує про реєстрацію фізичних осіб та отримання ідентифікаційного номеру. Він є індивідуальним кодом, який зберігається протягом усього життя особи. Цього року в Ужгороді видано майже 3000 ідентифікаційних кодів. Більшість із них видано особам до 16 років. Переважно це діти, які готувалися до зовнішнього незалежного оцінювання, до вступу в вищі навчальні заклади, отримувачі призових винагород за участь у олімпіадах, діти-сироти, над якими здійснюється опікунство, а також спадкоємці. Реєстраційний номер облікової картки платники податків видається протягом 5 робочих днів до Державної податкової інспекції за місцем проживання особи.
Для безкоштовного навчання ужгородських інтернів не вистачає коштів. Заручниками фінансового непорозуміння опинилися 25 колишніх студентів, а тепер новоспечених інтернів. Тільки 1 серпня в них відбулося перше заняття. Але замість навчання вони більше переймаються грошовим питанням. В університеті кажуть, Міністерство охорони здоров'я не виділило кошти на навчання інтернів. Пропонують декілька варіантів виходу з ситуації, які саме в наступному сюжеті.
Інститут післядипломної освіти при УЖНУ не має коштів, щоб оплатити навчання інтернів-бюджетників. Ті, в свою чергу, не задоволені ситуацією.
Оскільки я державниця, я повинна проходити інтернатуру за держзамовленням. А нам сказали, що ми повинні, якщо ми хочемо проходити інтернатуру на базі ФПВ в Ужгороді, то нам потрібно за неї заплатити кошти. 1500 гривень кожного місяця за, ну, я як сімейник, то маю 10 місяців теорії, я повинна заплатити в загальному 15 тисяч гривень.
Василь тільки-но поступив на бюджетну інтернатуру. Каже, 1 серпня дізнався про те, що потрібно підписувати контракт і платити гроші, або ж вибирати інший вуз для проходження інтернатури. Хлопець вже підрахував, скільки йому коштуватиме навчання.
Там нам кажуть, що треба оплатити 1500 гривень на місяць. Я проходжу 12 місяців. Це виходить, що мені 18 тисяч треба платити за теоретичну частину, яку я не маю. Власне, я не маю, і сім'я моя не має оплатити.
Міністерство охорони здоров'я поки не перерахувало коштів для наших інтернів, кажуть в інституті післядипломної освіти.
Десь рік тому університет дістав лист про нецільове використання коштів, тому що проплачувало бюджетну інтернатуру, проплачувало Міністерство освіти. КРУ на рівні Міністерства Києві провірило і написало їм нецільове використання коштів. Фінансувати бюджетників повинно Міністерство охорони здоров'я.
В інституті заспокоюють, вирішення ситуації буде. Переконують, у Львові готові прийняти наших інтернів. Якщо ж вони вирішать навчатися в Ужгороді, то прийдеться підписати контракт. Але як тільки УЖНУ отримає кошти на фінансування інтернів, то гроші повернуть.
Я увірений, що на протязі місяця-двох воно вирішиться, ця проплата. Але суть у другому, що конкретну дату ніхто не може сказати, бо це бюджетні призначення. Так, і вони із-за того і піднімають питання остро, хоч, ну як, максимально добитися всього позитивного в момент той, коли воно актуально. Так? Я згідний, але, на жаль, це клопіткий труд, бо великі кошти.
Подібна ситуація з інтернами виникла ще минулого року. Тоді її вдалося вирішити. Цьогоріч з фінансовими проблемами зіткнулися ще 4 вузи в Україні.
20 кращих веломаршрутів Закарпаття відтепер у новій книзі. Для досвідчених велотуристів та початківців в Ужгороді презентували путівник, у якому представлені найцікавіші куточки області, які варто відвідати на велосипеді. Також веломандрівник у книзі знайде й довідково-пізнавальну інформацію про ці місця. Книга видана в рамках проекту «Інтегрована мережа велосипедних туристичних шляхів вздовж українсько-угорського кордону». В Україні подібних видань всього 4. До написання веломаршрутів Закарпаттям долучилися найкращі екскурсоводи області.
У туристичній сфері Сергій працює недавно. Утім, об'їздивши чи не все Закарпаття, хлопець добре орієнтується в тутешній місцевості. І, здійснивши не одну екскурсію, переконує, дедалі більше людей надають перевагу саме веломандрівкам.
Сподіваємося, що наше Закарпаття включать до євроспільноти, яка пов'язана із цим чудовим видом відпочинку і подорожей. Планується саме розроблення і маршрутів, і покращення інфраструктури саме шляхів, підготовки кадрів, які мають супроводжувати велогрупи.
Тим, хто прагне здійснити подорож гірським регіоном на двохколісному, необхідно мати при собі шолом та аптечку, каже Сергій. Щодо вибору маршруту не варто хвилюватися. Місцеві гіди пропонують подорож на будь-яку відстань та різної складності. Серед популярних веломандрівок одноденні та багатоденні. Детальна інформація про кожну із них міститься у велопосібнику.
Один із тих, які є запропоновані в цьому збірнику, це західний ланцюжок, досить цікавий маршрут, який являє собою одноденний, всього на кілька годин відпочинок з допомогою велосипеда. І починається він із контрольно-пропускного пункту ЧОП і закінчується в місті Ужгород.
Посібник для велосипедистів вийшов у рамках проекту «Інтегрована мережа велосипедних туристичних шляхів вздовж українсько-угорського кордону». В Україні подібних видань є всього 4.
І в додатку до цих маршрутів також знаходиться карта. Карта двомовна, українсько-англійська. Хочемо сказати, що зараз вийшла українськомовна версія цієї книжки, ще допідготовлюються угорський і англійський примірники. Путівник є не тільки, щоб туристи приїжджали до нас через кордон, а й побачили наше Закарпаття, природу нашу красиву і, відповідно, їздили по цим маршрутам, які ми пропонуємо.
Велопутівник Закарпаттям пропонує читачу розширену інформацію про відомі пам'ятки архітектури, медичні заклади, інформаційні центри та їх місцезнаходження. В додаток до книги вийшов буклет із правилами дорожнього руху для велосипедистів.
Про внутрішній світ людини найкраще розповість її зовнішній світ, чи то простір, організований нею власноруч. «Кімната» – так назвала новий арт-проект Ната Попова.
Фотохудожниця представила добірку світлин, на яких тонко підмічено та майстерно відтворено тісний зв'язок креативних особистостей із начинанням їхніх кімнат. А що експонувала авторка роботи «Просто неба» на стіні однієї з будівель у центрі міста, всяк перехожий міг зазирнути майже до 20 кімнат, навіть не стукаючи.
Ну, по-перше, я свою мрію втілила попрацювати з інтер'єром, з людьми, з освітленням, з певними аксесуарами. І я думаю, що загальна ідея для мене була через певний простір розказати про людину, якийсь її образ створити.
Очень многих молодых ребят я знаю с этих фотографий, и я вижу соответствие. То есть фотография была построена, она не просто нечаянный снимок, а уже профессиональная работа, перед которой была мысль. И мы видим исполнение этой мысли, фантазии, мистической какой-то штуки, но очень интересной, очень близкой. Ну и вижу, что такая очень хорошая тема, извечная. Человек всегда себе хочет представить комнату, в которой только он.
Це все на цю годину. Я з вами прощаюся. Більше інформації у випуску о 19-й. Не пропустіть. Побачимось.